Любі мої, гарного дня всім. Е, Хочу зараз вам виставити текстиль, який залишився в мене із попередніх. Вчора-позавчора я робила відео, виставляла. Ну і хочу показати, що залишилося. В принципі, не дуже так багато залишилося, ну, деякі речі. Ну, можливо, хтось не помітив, можливо, ну це ж таке всяке може бути. І, і з попередніх оглядів у мене теж є така купка, знаєте, речі, текстиль, купка немаленька, і ціни на них там познижувані. Тому, тому я думаю, ми зараз подивимося, можливо, хтось щось забув замовити. От, і дозамовити. До речі, хочу сказати, що я дуже часто перед оглядом текстилю розповідаю про умови відправки, наголошую, кому треба, терміново, щоб встигнути, там, якщо там розказую, в які дні в нас працює Укрпошта, розказую, в які дні я відправляю. Ну, все розказую, мене не завжди чують. І потім вчора відвезла, наприклад, посилки, дівчатка, термін, кому терміново. Хто мене хотів, почув, я відправила вчора посилочки і вже думала, що буду до Нового року хоча б не буду їздити нікуди, бо мені це теж накладно. Приїхала, щойно з пошти приїхала вчора і знов замовлення треба терміново. Я знову таки вам наголошую, я живу в селі. У нас на новій пошті не приймають відправлення у неділю. Ну, не знаю, такі умови в них. От. Тому тепер завтра мені знову треба їхати, бо ті дівчатка робили замовлення двадцять сьомого, але вони не чули, що я казала перед тим, як мала записати відео. Ну, такі дівчатка, трохи слухайте, я ж не говорю. Я розумію, що не всім цікаво слухати мої балачки, але, можливо, там є щось і корисне для вас. Ну, це такі, це робочі моменти, в принципі, ні, нікого я не, не хотіла образити і ні на кого я сама не ображаюся. Я взагалі, в принципі, не ображаюся. Тому що я дуже мудра жінка. <laughs> Тому так, я вважаю, що з будь-якої ситуації завжди є вихід. Нема виходу лише з однієї ситуації. Все решта можна вирішити. Тим більше ми люди. Ми люди, ми розумні е, е, створіння, ми повинні домовлятися, повинні знаходити якусь спільну е, мову. Ну, ну так, я так вважаю.
Е, як казав е, Валерій Лобановський, хто захоплювався футболом, я, да, я захоплювалась. Це був тренер українць нашого київського «Динамо». І він завжди говорив: я так думаю. Ну, от і я так думаю. Так, любі мої, дивимось. Дивимось, кому цікаво, кому не цікаво, не дивимось. Але я думаю, так, комплект серветок залишився під номером сімдесят два. Якщо я раптом помилилася і комусь не, не доклала, відразу мені пишете або телефонуєте. Бо, знаєте, коли в хаті, то приймаю замовлення і відразу біжу записую. А коли можу бути і не в хаті і прийняла, ніби так по пам'яті, могла прийти не записати. Тому, тому так. Ось такі три серветочки довжиною п'ятдесят сантиметрів і шириною тридцять п'ять. Вони, бачите, мають такі зірочки вишиті. Це бавовна. Три отаких великих, бачите, три великих серветочки і чотири ось таких меншеньких серветочки. Вони йдуть комплектом, так як тут на всіх на них отака зірочка вишита. Тому так я їх і пропоную вам комплектом. Та загубила вже. Уже загубила. Ага. Дивіться, під номером сімдесят два. Тут ціна стояла вісімдесят гривень. Знижую ціну шістдесят гривень. Отакий комплект. Ну, я вважаю, що це взагалі дуже гарно. Залишилась ось така блузка. Показувала вже вам її двічі, тому я не думаю, що треба ще, ще декілька разів показувати. Вона доволі таки величенька, десь на п'ятдесят два п'ятдесят чотири розмір. Спереду тут тканинка така схожа скоріше до шовку. Ось таким принтом. А задня частина тут трикотаж. Тоненький біленький трикотаж. Вона в непоганому стані. Вона йде під номером сімдесят один, вісімдесят гривень. Можливо, хто забувся, то сьогодні я виставляю всі залишки. Так. Ось така наволочка. Зверніть увагу. Не буду вимірювати. Стандартна вузенька подушка. Отакого вишневого вона кольору. Іде вона під номером шістдесят три. Ціна стояла вісімдесят гривень. Дивіться, ставлю шістдесят гривень за наволочку. Не завжди в мене виходить. Інколи буває, хоч виходжу на нулі. Ну, таке діло. В кожного свій нуль.
Так, серветочка. Також в гарному стані вона. Вона практично нова. Отака нарядна серветка на білу скатертину. Це буде взагалі виглядати супер. Або на бі... до білої, в кого біла мебель. У мене біла. Якщо залишиться, то десь покладу. Довжина сорок шість, тридцять два сантиметри ширина, під номером шістдесят два. Ціна стояла вісімдесят гривень, шістдесят гривень ціна ставлю. Знижу, знижую. Так. Ну, оці дві е, серветочки абсолютно новенькі, з вишивочкою, в користуванні не були. Під номером п'ятдесят шість, сорок гривень, тут нема що знижувати. Можна використовувати як серветку, можна як носову хустинку, просто вони новенькі, то вони такі, знаєте, ніби ще цупкенькі, бо вони нові. А коли її можливо попрати, вона буде м'ягесенька така. Це натуральна бавовна. Можна як носову хустинку, доволі гарно буде виглядати. Так, ось такий шарф у кольорі м'яти. Він жакардовий, тобто тут принт е, з одної і з іншої сторони. Також показувала вам його під номером сорок чотири. Тут ціна стоїть шістдесят гривень, сорок гривень ціна на цей шарф. Будь ласка, забирайте. Так, ось така новенька чайна скатертина під номером п'ятдесят чотири. Це такий принт по ній. Симпатична скатертинка під номером п'ятдесят чотири, вісімдесят гривень. Так, також чотири серветки бавовняні, номер шістдесят дев'ять, вони доволі величенькі, такі мають вишивку. Ось дивіться, бачите? Мають вишивку, вишивка така, ну ніби стилізована мімоза, правда, в сірому кольорі. Під номером шістдесят дев'ять, вісімдесят гривень. Е, оце не пам'ятаю, чи хтось замовляв номер п'ятдесят сорок гривень, чи ні. Ну, я ще раз показую. Шарф, такий гарний шарф, сорок гривень, під номером п'ятдесят. Е, якщо замовили, я випадково не записала, пишіть, дзвоніть, відразу відкладу. Ну, я ще потім після відео звірю. Так, далі маю отаку скатерку. Дуже гарна скатертина. Дуже гарна скатертина. Ну, лише я не прала, і тут є якісь в деяких місцях такі жовтенькі цяточки. Е, Тут розміри, ну, вона бавовна натуральна, тобто можна вибілити, ну, в кисневому, я не кажу, що там вибілить, в кисневому просто випрати. Метр двадцять на метр двадцять розміри цієї скатертини. Бо як я вже її виперу, то я вже її, мабуть, залишу собі. Ем, така скатертинка. Тут вона вся ціленька, нема ніяких недоліків, вона практично і не, не дуже користована така. От, бачите, тут по краєчках вона так обшита, ніби, ну, зигзагом така вишивочка сіренькою ниточкою. І до неї йде три е, серветки. Вони, мабуть, взагалі не були в користуванні. Шкода, що лише три, хоча б чотири. Ну, так, маємо, що маємо. Під номером сімдесят дев'ять. Дивіться, тут ціна стоїть триста гривень. Я ціну знижую. двісті вісімдесят гривень. двісті вісімдесят гривень. Хто бажає, будь ласка. Так, ну і тут е, текстиль іде, уже далі пішов текстиль, це вже з попередніх оглядів. Тому, будь ласка, як завжди ми робимо, е, номери тут можуть бути, знаєте, повторюватися. Тому ви, наприклад, номер двадцять дев'ять, скатертина з китицями. Ну, якось так, приблизно, приблизно, щоб орієнтуватися, тому що номери можуть повторюватися. Оце такий льон, він такий доволі цупкенький, цей льон. Скатертина цупкенька, чайна, вона невеличка, ну, чайна скатертина, приблизно стандартна, китички тут по краях. Вона в гарному стані, просто біла звичайна скатертина. Гарно е, випрасувати її і буде чудовий матиме вигляд. двадцять дев'ять, номер двадцять дев'ять, вісімдесят гривень. Так, далі маю ось таку скатертину. Я вже вам її показувала, і сьогодні я на неї теж зняла ціну. Просто шкода, що така краса лежить і, ну, розумієте, у мене, я не можу ж все залишити собі. Так, тут довжина ем, метр, ну, півтора метра. Півтора метра, навіть трошки більше довжина цієї скатертини. І м, ширина, ну, десь метр. Метр ширина. Так, і така скатертина, тут, бачите, вона має вишивку. Сама тканина, вона не просто біла, вона жакардова.
Під номером сто, ні, двісті навіть, двісті шістдесят чотири. Тут я ціну взагалі знизила, поставила двісті гривень, вона була дорожча, ця скатертина. Я ціну знизила. Ось така скатерочка, двісті гривень. Так, оце також не пам'ятаю цю фіраночку, ніби замовляли і, ну, не пам'ятаю. Тому виставлю, якщо замовляли, то відразу мені скажете. От така вона в такому зеленому кольорі. Е, вона новенька, в користуванні не була. Десь я її вже й хотіла собі ем, придумати, а потім забула, куди я її хотіла придумати. У мене, щоб ви розуміли, хата дуже величезна. <laughs> От, е, метр її ширина цієї фіраночки і п'ятдесят два сантиметри довжина. Вона новесенька. Ну, звичайно, щоб біла скатертина тут лежала, то було б гарно видно, е, як вона гарно. Ну, вся краса розкрилася б на білому, звичайно, краще. А й так як, ну, ось так, бачите. А так як вона, в мене скатерка зелена, темна, тому що зазвичай білий товар і краще його розглядати на темному, то, то так. А ціну, мабуть, я й не сказала, да? Номер сто сім, шістдесят гривень. Так, далі в мене є ось така чайна скатертина вафельна. Вона дуже гарна. Навіть можна, знаєте, кому скатертина не потрібна і в кого руки золоті, можна навіть зробити серветки або рушнички із цієї скатертинки. А можна використовувати за призначенням, вона дуже гарна, в принципі, вона ціленька, немає ніяких пошкоджень. Вона ось, бачите, така ніби тут вишивка, а тут вафельна така скатертинка, вона йде під номером двадцять шість, вісімдесят гривень коштує така скатертина. Натуральна, бавовна. Так, далі в мене є ось така скатертиночка. Тут органза. Ось така чудова органза. І по краях стрічечка така, бачите? І має вона отакі китички в куточках. Така скатертинка, вона новесенька, я вам казала. Така скатертинка йде під номером десять і п'ятдесят гривень коштує така скатертина.
Так, є в мене ось такі наволочки. Ну, вони були в користуванні, вони були, але вони гарно виглядають. Ось такі, вони, бачите, тут є, що вони м'ягесенькі отут зверху, ніби підшита якась тут якийсь наповнювач і знизу. І вони такі м'ягесенькі, такі построчені, построчені, построчені. Вже в мене декілька разів попадалися такі наволочки. От дівчатка їх забирали. Ну, а ці ось мають такий принт, їх пара. А ці не забрали. Ну, буває так. Ось так вони виглядають з вивороту. Бачите, тут запах ось такий наповнювач, видно його, він не потріпаний, нічого, тому що він гарно построчений. Ось такий, так вони виглядають знизу, тобто на запах ідуть посередині. Сама звичайна вузька подушка підходить сюди. Так, під номером тридцять один сто двадцять гривень за оцю пару. По шістдесят гривень виходить наволочка. Ціну знизила вже як могла. Так, далі ось іще в мене комплект таких наволочок бузкового такого кольору. Це наволочки з вушками. Так як дівчатка мені підказали вже, що як отак прострочено, ніби, ну, тут є ще запас, то називаються наволочки з вушками. Ось такий бузкового кольору тканина, комплект, їх дві, вони в гарному стані. Тут є запах, ось такий, бачите, сантиметрів п'ятнадцять запах, гарний такий. І йдуть вони під номером двадцять вісім, сто двадцять гривень за комплект. Любі мої, не знаю, коли буде посилка, не знаю, як будуть працювати, як пошта буде працювати. Ну, я думаю, до Нового року не буде нічого, ну, скільки тут до нього залишилося. От. Ну, вже з Нового року. У нас, бачите, останні роки ми ж не святкуємо, як таких вихідних у нас немає. От, тому, тому і в нас немає, тому працюємо. Ось така кругла скатертина, вона такого ніби молочного кольору, вона не біла, а молочного кольору. Е, також вона, бачите, вафельна така, видно по ній е, структура тканинки. Е, вона дуже приємна і такі речі дуже гарно прать. Е, півтора, ні, да, півтора метра вона в діаметрі. Ця скатертина кругла, Ніяких недоліків я не бачила, ну єдине, що, звичайно, прасувати треба. Ну і я думаю, що ви ж всі перете ці речі, тому що, ну, тому що перемо ми їх. Так, під номером п'ятнадцять сто п'ятдесят гривень. От в кого є круглий стіл, можна використовувати і на кожен день, ну, як на кожен день, стелить, і гарно вона в обслуговуванні. Дуже гарна ця тканинка. От. Хто мав вафельні рушнички, то знає. Так. Як вони гарно можна і виварити, і вибілити, і в кисневому, і пропрасував, і вони мають. Ось така подушечка. Під, тут така ось плюшечка ніби по краях. А тут такий, ну, тканинка така ніби фліска. І вишито для тебе написано. І ось такі сердечки. От. Така подушечка, вона в гарному стані. Під номером тридцять чотири вісімдесят гривень. Якийсь наповнювач тут, можливо, синтепон, можливо, холофайбер. Зараз їх тих наповнювачів. Так, ось такий рожевий шарф. Тканинка схожа до крепдешину. Я не буду розвертати, бо це буде довго і затягнеться відео. Такий шарф я показувала вже не раз. Він, так, знаєте, не шарф, а такий у вигляді хустки, тобто він квадратний. Під номером вісімнадцять сорок гривень. Такий рожевий гарний шарфик. Також ось такий шарфик. Також показувала декілька разів, можете, кого зацікавить, передивитись попереднє відео. Ось дивіться, він великий, він тут метр вісімдесят, мабуть, довжина його і сантиметрів вісімдесят ширина. Бачите, тут він малинового такого кольору і переходить у світло-рожевий, ну як градієнт. Більш підходить він до такої тканинки натуральної. От, ну, тобто, так як оцей більш такий шовковистий, то цей більш до такої простої натуральної тканинки. Номер двадцять три, сорок гривень. Так. Ну, ось цей шарфик із оцими пінгвінятами, то він іде під номером п'ятдесят вісім. Я взагалі зняла ціну тут тридцять гривень за нього. Він також більш така тканинка підходить до натуральної. Е- якийсь ярличок. Думала, там виробник є. Е, підходить до натуральної, тут довжина метр вісімдесят і ширина також десь вісімдесят або дев'яносто сантиметрів. Він доволі широкий такий.
Отакий шарфик. Під номером п'ятдесят вісім тридцять гривень. Ще є ось такий у мене шарф під номером дев'ятнадцять. Він також, бачите, тут десь ширина до, ну, можливо, сімдесят п'ять сантиметрів і довжина метр вісімдесят. Ось такий він має квітковий принт. Оця тканина, ну, скоріше, вона не чорна, вона тем, темно-синя. Хоча не знаю, хоча, можливо, і чорна, <laughs> не знаю, так якось е, кольори такі. І от такий квітковий принт, бачите? Такий шарфик під номером дев'ятнадцять сорок гривень коштує. Так, і залишилися е, два килимочки із попередніх оглядів. Е, так уже я, знаєте, залишила їх, думаю, ну добре, будуть мені. От, е, такі речі ніколи не лишні у господарстві. Десь, ну, все-таки виставила, бо у мене їх доволі багато, я ж їх залишала собі із попередніх відео, розумієте? Тому я їх не залишала. Під номером вісімдесят два, отакий жовтий, ну він жовтий чи помаранчевий, жовтий, скоріше всього, такий килимочок двісті вісімдесят гривень. Я вам казала, що такі килимочки дуже практичні, саме отакі, бо в мене їх є декілька, дуже гарно прать в машині, практично один лежить біля порога в коридорі. Це просто дуже часто я його перу і стелю, і, ну, йому немає зносу. І це я його взяла, ще працювала п'ять років назад, коли ще на роботу ходила. І до цього часу він не втратив свій вигляд. Тому якість тут дуже хороша. І ще отакий е, залишився один килимок під номером сімдесят три. Ой, як тут? Тут ціну я теж знизила на двісті вісімдесят, але він такий, бачите, він щільненький. І з цієї сторони трохи він, мені здається, що він двохсторонній. Да, він двохсторонній. Тобто можна і на одну сторону стелити його, і на іншу сторону. Ось бачите, ну лише почистити треба. Ну, можливо, я й займуся цим, але треба почистити. А так він без недоліків. Ну, знаєте, як їх там складають, пакують навіть на оцих складах. Тож вони ж туляться один до одного, то тут і начіплялись до нього якісь ось ниточки. А так він, в принципі, весь гарний. І під номером сімдесят три двісті вісімдесят гривень такий килимочок, якщо раптом комусь потрібно. Все, любі мої, сьогодні вже нічого вам не буду виставляти і записувати, бо в мене є речі, які мені треба доплести, замовлення. Тому я вже буду займатися плетінням.
Ну так. Всім бажаю гарного дня, всім чекаю, чекаю від, на ваші повідомлення. Можливо, хтось щось ще дозамовить. Ціни, як могла, познижувала. Ем, ну, до зустрічі. Всіх обняла.